Ще сьогодні хочу розповісти про довідки, які ви можете отримати в органах Пенсійного фонду України, де ви можете почерпнути інформацію щодо вашого стажу і взагалі ваших заробітків і для чого ці потрібні довідки. Дивіться, наразі ви можете в органах пенсійного фонду або на веб-порталі пенсійного фонду отримати дві довідки. Це довідка за формою ОК5 або довідка за формою ОК7. Якщо ви не зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду України, це теж не є проблемою. Ви звертаєтесь в пенсійний фонд, при собі потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Але якщо ви зареєстровані на веб-порталі пенсійного фонду, то це все ще простіше. Взагалі, про що мова і до чого ці довідки? Довідка за формою ОК5 – це дані вашого персоніфікованого обліку. Ви там можете побачити суми заробітку для обчислення пенсії, визначення страхового стажу та сплату ваших страхових внесків. На підставі цієї довідки ви, як застрахована людина, отримуєте інформацію щодо набутого вами страхового стажу та заробітної плати, яка вам буде обов'язково врахована при призначенні вам пенсії. Але нагадую, що така довідка формується за будь-який період, починаючи з 2000 року. До 1.07.2000 року ви самостійно звертаєтесь в архівні установи, до підприємств, установ, організацій, якщо вони працюють, або правонаступників, та берете там довідку про заробітну плату. Це потрібно робити, якщо ви працювали за сумісництвом або на той період мали гарні заробітки, і в подальшому дійсно ця довідка може суттєво повпливати на розмір вашої пенсійної виплати. Таких довідок може бути декілька, тобто з декількох видів періодів вашої роботи. Далі, довідка ОК7, що це за документ? Це документ, який містить відомості про суми вашої заробітної плати, з якої сплачується єдиний соціальний внесок та страховий ваш стаж за період уже з 2011 року. Для чого вона взагалі і в чому різниця? Дивіться, довідка ОК7 використовується в основному для визначення страхового стажу, для розрахунку вам сум лікарняного, нарахування, наприклад, допомоги по безробіттю. Якщо ви готуєтесь до виходу на пенсію, хочете, наприклад, подивитися ваш стаж, щоб він був порахований, то в такому випадку вам, звичайно, потрібно брати дані персоніфікованого обліку, тобто дані за формою ОК5, де ви зможете побачити суми заробітку для обчислення пенсії і ваш безпосередньо страховий стаж, який дає вам право виходу на пенсію. От така інформація станом на сьогоднішній день, коли ви будете заходити на веб-порталі Пенсійного фонду України або коли вас запитають, ви будете розуміти, що таке довідка ОК5 і що таке довідка ОК7, і для нарахування яких соціальних, так, і, бачите, виплат, лікарняних Допомоги по безробіттю, яка саме довідка в якому випадку застосовується.